Всім привіт! Вітаю на каналі! Розпочала, друзі, я вже сезон консервації. Вчора закрила зелений горошок, вийшло в мене шість баночок. Дуже класний, мені сподобався. Не відрізнити від магазинного, ну, можна відрізнити лише за рахунок баночок, тому що вони в мене від томатної пасти фірми «Бабушкина грядка». А так, на смак і на вигляд, ну, аналогічний, не відрізняється зовсім. Якщо в мене ще буде там на городі горох, то закрию собі ще. Стоїть поки, бо я закручувала його вчора, сьогодні вже перевернула, зараз вам покажу. Баночки ось не здуваються, нічого. Ну, буде, буду дивитися, що буде далі. Винесу до погріба, як він буде стояти. А так, дуже класно. І готується швидко, і нічого лишнього. Ну, в кого є лишній горох і не знає, куди діти, тому готуйте. Ось так собі на якийсь салатик, те, що потрібно. У мене ще залишилось півбаночки, ну, повна не вийшла, стоїть у холодильнику. Я спробувала, коли вже охолодився розсол. Такий самий, як з магазину. Ну, можна спокійно собі використовувати в різних салатах. А сьогодні, мої хороші, роблю я компотик з полуниці. Зібрала у себе на городі остатки, що залишилося, що не з'їли шпаки. Ось тут небагато, але вистачить. Хочу зробити я п'ять баночок. Баночки вже всі перемила, окропом їх гарячим обробила, також ось кришки. Не стерилізую я ніколи, не ставлю там не до духовки, ні, нічого. Ось так обробляю кип'ятком завжди і все добре стоїть. Тепер компот у мене буде не простий, а мохіто. Буду додавати я ще ось апельсинку, лимону, лайм і м'яту. І цукор. Ну, все буду зараз робити поступово, розкажу, покажу. Компот виходить взагалі дуже класний, освіжаючий. А хто не хоче робити на зиму, ну багато зараз і не, не готують компот, всіх заморожують. Зробіть просто зараз ось тако собі два літра для такого освіжаючого напою в таку жару. Спробуйте, ну дуже класно виходить. Поки в мене закипає водичка, я буду розставляти ягоду по банкам. Розфасую по наскільки вистачить. Все одно у нас ягоди в компоті не їдять, лише водичку. Так, порозкидаю по банкам.
Вона вже мнеться, переспіла. Ой. Так. Обережно надо. Ой, чуть не впустила. Що надо таке? Дуже солодка полуниця, класна. Ну що ж зробиш, як ці шпаки мені наробили горя. Сьогодні я спілкувалася з людиною, яка займається полуницею, і він мені вже дав пораду. На слідуючий рік буду робити так. Треба прикривати полуницю затіняючою сіткою або агроволокно. Це саме, саме ефективний метод. По-іншому ніяк. Ось так, друзі, розфасувала я. Тепер по одній апельсинки. Так. По одному лайму. Так, так. По одній лимонці. Так, все. І тепер отак по дві, по три веточки м'яти. Сюди я прям багато накидала, не пожалкувала. На банку компоту я ставлю одну таку чашку цукру. Ми любимо солоденьке. Отак легенько засипаю цукор. Повніше.
Ще чуть-чуть досипаю. Все. Накриваю кришками і чекаю, коли закипить добре водичка. Уже які аромати. А ще як настоїться, то взагалі клас. Так, я аж доверху заливаю. І тепер, друзі, я ще ставлю на кінчики ножа лимонної кислоти. В принципі, можна вже і не ставити, тому що тут є лайм, лимон, але для страховки я ставлю. На всяк випадок. Бо полуниця вона така любить вистрелювати, люблять здуватися баночки. І все. І можна закручувати.
I like to be educated, but I'm so frustrated. Hello to my loneliness. I guess that ignorance is bliss. Take me back to before I knew. Rewind, take it out of cue. Innocence can be a young man's game. Signed up for the Hall of shame. I wish I knew.
Поки закручувала компот, наче в сауні побувала. У мене в кухні приміщення маленьке і вода кипить. Ну, дуже жарко. Надо мені літню кухню зробити, а в мене і приміщення нема такого. Може, в гаражі, Юр?
Що в гаражі?
Літню кухню зробити.
А курчата куди?
<laughs> Разом з курчатами.
Курчата на кухню?
<laughs> Да, разом з курчатами.
Поміняєтесь містами?
<coughs> Треба будувати нам отут ззаді пристройку. Вийшла на город, Юра тут досапує. Ми вже два дні не виходимо з цього городу. Вчора взагалі до десятої години висаджували розсаду. Висадили ми баклажан, перець болгарський і перець гіркий. Ось у мене один рядочок, оце гіркий перець, а це все п'ять рядків баклажану і п'ять рядочків болгарського перцю. Ну, все тут в мене помідори, капуста. Вчора кропили від цієї мухи, але все одно вона є. Читала я в інтернеті, що треба зробити якийсь розтвор із ромашки.
Ну, тут менше.
Диви, геть не уходить вона нікуди. І ще попіль якось. У нас нема ніде попіля, треба попілем присипати
Нема.
листочки. Будемо вже народні методи робити. А що ж, як воно жере і жере, нічого їй не допомагає. А, ще Юра вчора зробив дуже класну роботу. Виставив стовпчики, закопав їх, натягнув ось проволоку. І тепер на цю проволоку ми будемо підв'язувати наш молодий виноград. А то він, бідний, ламався вже, не було йому куди рости. Ось так гарненько попідв'язували. Тут ось колишки прибив. Тут одну, дві гронки оставимо, три забагато для нього. Подивимося, що за виноград. Це третій рік. Взагалі, кажуть, на третій рік ще не треба залишати. Ну, ми залишимо.
Дві маленькі не страшно.
Да, да, дві хай будуть.
Тут теж одну одірвати.
А тут що, три?
Ну, ну, ну.
Да, дві залишимо. Так. Подивимося, попробуємо.
Добре. Це одну беремо.
Так.
Проводжу я вечірній полив. Так, потихеньку <laughs> насолоджуюся моментом. А куди спішити? Я взагалі люблю працювати на городі. Це моє. Оце вийти, поливати, саджати, сапати. Більше, ніж прибирати в хаті, от чесно вам скажу. Якщо би постав вибір прибирати в хаті чи піти на город працювати, я би обрала би піти працювати на город. Ну, я не дуже люблю прибирати, ну я прибираю, бо це необхідно. Але <laughs> задоволення воно мені ніякого не приносить. Але я знаю, що є люди, які дуже люблять прибирати по декілька разів на день. І ту пилюку витирають. І навіть я знаю одну жінку, яка в наш час, в неї є машинка-автомат, а вона любить стирати вручну. Ну, каже, в мене тоді такі ручки біленькі. <laughs> У кожного, знаєте, свої таракани в голові. Ми всі різні. І <laughs> у кожного є свої вподобання. Ось так. Я також ось лієчку наповнила і потихеньку пролила ось квіточки тут, бо дуже забита земля, сухенька. Кожного е, разу, кожного дня поливаю і вранці, і ввечері, і воно все висихає і висихає. А тепер перейшла вже на капусту цвітну. Вона також дуже любить водичку. Скільки я вже раз, два, три, чотири, п'ять, шість кустиків пролила. І ще там є в мене. Потім вже перейду на баклажани. Отак. Прям мені цікаво, що буде з цієї капусти. Я вже в деяких блогерів дивилася, вони врожай зібрали. Ну, в них, правда, це все в теплиці росло. А я тільки так поливаю. А буде чи не буде? Я вам скажу, ми один рік поливали огірки, не було ні шланга, щось теж, насос не працював. І ми вручну таскали, а огірки в нас були посаджені аж у кінці городу.
Таскали ми таскали ту воду. Такі красиві огірки. Боже, вони як розплелися. Таке все оце листя красиве. І що? Заквітли. Одні квіточки, одні були пустоцвіти. Та Юра так психував, каже, скільки води переніс і ні одного огірка. Було один чи два огірка, все, а то одні цвіточки. Це якісь були огірки, не дуже добрі сімена. Ось так. Не знаю, що в цьому році буде. Начебто я брала багато самоопиляючих, тому сподіваюся, що <laughs> будуть огірки. Ось так, друзі. До речі, щодо компоту, я забула сказати. Обов'язково його потрібно, вже коли закрутили, поставити, простелити якусь ковдру, перевернути банки і ще добре замотати ковдрою, щоб так постояв цей компот хоча б днів п'ять, не перевертати. Ну, ця полуниця, вона дуже така привередлива і потрібно вкутувати банки добре, щоб вони не позривали. Ось так. <clears throat> Ну, ви пишіть також, що вже закручували, яку робили консервацію. Буде цікаво почитати. Мені приємно, коли ви пишете. І також я, друзі, вам вдячна за підтримку, за коментарі. Вибачайте, можливо, я не всім відповідаю, ну просто зараз не вистачає часу, чесно вам скажу. Да, Ром, іду вже, йду. Мене запитували, що за сорт лілій. Звичайний сорт, просто вона зрослася. І ось так квітне. Така прикольна. А всі, бачите, такі, як, як потрібно. Ох, які ароматні. Тут такий букет нареченої. Все, все, що?
Короче, эти цыплята прям на ковре у выхода на карту.
Зараз мама прибере.
Что они вообще говорят? Он что-то какает, как и птица. Он телом нормальный.
А если очень много едят,
Все, вечірній обхід зробила, птицю накормила, і тих старшеньких курчаток, і тих, що в мене маленькі. І все, вже можна йти займатися собою. Отакі справи. <coughs> Виключу ще світло тут. Все, друзі, дякую, що були з нами, дякую, що дивитесь. До наступного відео. До побачення.